Увага всім! У мене для вас дві хороші новості. Перша новость: до нас прийде новенька. Її звати Аліса. На перерві їй покажете клас. Друга новость: сьогодні не буде ніяких уроків, а буде тільки перерва. Бо у нас сьогодні, типу, у вас мали сьогодні бути канікули, але батьки не мають часу з вами сидіти вдома, бо вони на роботі. І самі вас лишити не можуть, бо бояться, що ви не справитесь самі вдома. І я вирішила, що ви будете в класі, будемо гратись, веселитись. Так буде ще 2 тижні. Я поки заповню класний журнал, ви можете помалювати, погратися і будемо ще чекати новеньку. Так, включу його для начала. Так, вот. Хто зі мною хоче помалювати? Ніхто. Ніхто. А де Ваня? Ваня сьогодні не прийде, Ваня завтра прийде. Ну, добре. Так, мама казала, що мій шкафчик фіолет. Я вже запізнююсь, не біда. Ой, який красивий шкафчик. Ладно, піду я вже в клас. Всім привіт! Я новенька. Мене звати Аліса. Мені сюди сідати? О, Аліса, привіт, ти вже прийшла. Да, там сідай. Я твоя вчителька. Сьогодні у вас уроків не буде, бо у вас мали бути канікули, але батьки не мають часу з вами сидіти і самі вдома вас бояться лишати. Ну, наш клас бояться лишати, а на що тебе я не знаю. І отак я вирішила, що будемо в школі веселитися, грати. Так буде 2 тижні. 2 тижні? Ура! Можеш помалювати. Я далі заповню класний журнал. Добре. Привіт. Привіт. Мене звати Емі. Давай дружити. Давай. Пошли зі мною помалюєш. Я тільки посижу. Ну, добре. Яке в мене намисто. Красиве. Ти дуже красиво малюєш. Ой, тільки в мене вже щоденник упав. Ну, не щоденник, а зошит для малювання. Біда. Дивіться, як я малюю. Красиво, я домик малюю. Да, красивий домик. Дякую. Я стараюсь малювати. Дивись, у нас там зайчик в акваріумі. Ух ти, який красивий. Ага. Дивись, який у мене рюкзак, дивись, що в мене в рюкзаку є. Ну, покажеш. Так, звісно, дивись. У мене такий зайчик і така корзинка. Я буду його возити.
Давай будемо так його возити. Давай. Що в мене такий блокнотик і такі стікери. Ну, прикольно. Давай, дивись. Так. Прикольно. Давай будемо в дочки матері грати. Да давай. Куди ми зайчика нашого повеземо? Давайте до мого шкафчика. Він спатки буде. Все, пошли, пошли. Чекай, мама. Что? Мама? Ну да, це моя мама, вчителька наша. Ух ти, прикольно. Ну да. Зато вона мені двойки не кладе. Ну да. Что, зай? Мам, я уже хочу домой. Хочу к сестренке своей. Давай ще. Ох, не знаю, давай ще 5 хвилин тоді і підемо додому. Алісу візьмемо, я з мамою її договорилась. Ви ж тепер лучші подружки, вона може у нас на ночевки лишитися. Ура! Ну, якщо Аліса хоче. Аліс, ти хочеш? Так, звісно. Тоді лишайтесь. Ну все, йдіть пограйся. Складіть речі. В тебе що, є сестра? Да, у мене є младша сестра і старша сестра. Ух ти, ти така середня. Ну да, я середня сестра. Зараз за речами схожу і твої заодно візьму. Отак. Давай все в один. Ну давай. Така муж важка. Понятно. І зато. У мене дві сестри. Ух ти! Ну да. Ну все, пошли вже мамі моїй казати. Мам, ну пошли вже. Ладно, дома дороблю журнал. Зараз мені треба написати, щоб за іншими прийшли. Так. О, мені написали, що вже всі чекають їх в коридорі, щоб ми вже всіх відпускали. І ми підемо в гості, да, збирати. Зараз я каву вип'ю. Дома дороблю отчет. Пошли, Емі. Аліс, дай свій рюкзачок. В рюкзачку Емі. Так, добре, планшет ще собі положу. Ну все, пошлите, давайте за ручку і йдемо.